Я би постріляв би туди, оцю точку поїхав би сюди наліво, але боюсь, що ЛТшка наша не поїде. Якщо не поїде, я туди не поїду. Я зараз гляну, куди ЛТ поїде спочатку.
They're not gonna believe this in the newsroom.
Наліво? Наліво їде ЛТ, добре. Тоді я їду теж сюди. Не хочу стояти під артою. Ой, під цим, під ЛТшками. Якщо ЛТ може кого посвітити, то я спробую йому допомогти. По можливості. Але не Хівен, я не вірю, що ЛХМТВ пересвітить Івана. Уже вигрібає пацан. Просто вже. Буде я, мабуть, валить зараз на горку. Я не зможу нічим йому допомогти, він нікого не побачить. А сюди що, ніхто не приїхав нікого? Дивно. Я ось сюди, до речі, маю по Емілю кидати, закидувати нормально. Звестися би тільки. Ой, гарно.
Nice job.
Гарна, гарна тичка залетіла.
Critical hit.
Проблема в тому, що мені треба вже тікати. Якщо ЛТ сюди доїде, ось сюди в цю точку, я вже не уїду звідси ніколи. Треба валити. Якби я не хотів постріляти, треба втікати. Бо наш ЛХМТВ просто без... Він що, без камуфляжа? Чи мені здалось? Воно без камуфляжа. Чого ти без камуфляжа? Алло. Ой, ладно, ще на арту камуфляж не малюють. Ну, блін, на ЛТ не малювати камуфляж, це просто чувак зливає бій нам. І направо ніхто не поїхав. Ой, яка в мене класна команда. Ай-яй-яй. Блін, піти сервак поміняти чи що? Просто жопа. Прекрасні представники виду одноклітинних організмів у мене в команді. Як там казав Антон, все, стабільність, блін.
They definitely felt that.
Це була добра тичка. Йому кинуло С-51, він зняв оглушку, за ним мій фугас прилетів. І він тепер в оглушенні стоїть. Толку з того, але хоча би так. Я, до речі, перший сюди заряжуся, якась 51. Буде тут тусувати, нікуди не поїде.
Great hit.
135, нормально. Це чел вигріб два рази від арти. Може, арто цей Борото скине по моїй глушці. Зараз ще одну тичку, мабуть, сюди дам і буду по хімері стріляти.
Не попав. Це треба направо стріляти. Там хімера наших душить сильно. Ще ось один унікум. 252. Проїхав на фланг, пацан. Молодець який. Добре, давайте в хімеру пробувати бить. Хімера тут може дуже багато фігні наробити. Якби хтось світив. То наш ЛТ-вод не то щоб сильно хоче світить.
That was a close one.
Добре, трошки скритували його. Будемо пробувати далі. Хімера для мене хороша ціль, до речі, бортом стоїть всі справи, як має бути. І не світиться. Ну, само собою. Тож сумнівається. Сюди я не прокину, мабуть. Ні. Хочете чекнути хімеру, народ? Я не хочу переводитися. Зараз підсвітять. Зараз тільки я перезведусь, його підсвітять. А він не полізе. Ладно, давай перезводитися. Нема сенсу стоять, втикати на нього. Вот, про що я говорив, тільки я перезвівся. А раніше не можна було світити, ні? Нафіга мені ЛТ? Правильно, для мебелі. Не долетіло. Просто ЛТшка в мене абсолютно ніяка. На жаль, абсолютно ніяка ЛТшка. Що він робить? От встав отут, і що він тут робить? Просто неадекватний ЛТ у мене, на жаль. На тобі.
Nice job. Critical hit.
Бот, йому треба буде скинути ЛТшці моїй бан-бот. Просто ботяра. Якби там 252У не стояв у мене на фланзі зараз, то ми б взагалі не змогли б витримати той фланг. Абсолютно. О, воно поїхало. Ля, ЛХМТВ поїхало. Ти що? А що помінялось? Його змотивували мої цей. 252У не бот, може і не бот. На 88.
Critical hit.
На цій карті ЛТ треба, а не 252У. Більше ЛТ тут вирішує на цій карті. Бо там пише челік, що 252У чи не бот. Бот. Що він буде робити? Він буде назад здавати. На.
Great hit.
Добре, хімеру помаленьку розвалюємо. Може ще його оцей. Ой, ще цей накинув йому добре.
ЛТшка в мене просто відбита. Просто чел абсолютно ніякий, тупо ботяра. Це вже європейці до нас прийшли, чи це просто наші гравці вже розучились грати нормально, адекватно? Блядь, не долетіло. Обідно. Народ, не забуваємо тапати лайчики, прожимати лайчики на ютубчику. Черішка для мене досить хороша ціль, він м'якенький. М'якенький. 5 секунд він може не просвітитися. 3. Я кинув в нього. Кормой стоїть гарно так. На тобі.
Nice job. Critical hit.
Nice job, по-любому. О, ще й Боруто скинув по моїй оглушці, молодець який. Тоже черішка якась. Неясно, що він робить. Ой, оглушечка пішла, добре. Добрать би його. Бам.
Enemy armor is destroyed.
Ідеально. Ідеально. Добре. Правий фланг відбили. З горем навпіл відбилися. ЛТВОТ продовжує нічого не робити. Наш прекрасний пацан. То, мабуть, хтось стоїть на поличці. Завжди хтось стоїть. Чо я маю йти? Ніхто сюди не їде. Чо я звідси маю йти? Я краще по ЛТ постріляю, піду. А, не піду. Він там звідси вже не поїде ніколи. Я стою добре, мене з міста не засвітлять. Ні, ніяк, нема такої опції. Я от сюди краще зведусь. Просто ЛТ ніякі. У нас ЛТ просто ніякі, ніякущі абсолютно. Ну давайте, хто тут є? По-любому ж хтось є, не вірю, що нема. До речі, мені б ще пару тичок, і я б другу відміточку закрив би. О. Говка тут стоїть. Полетіло. Ой, добре.
Critical hit.
ЛТ це європейець. Може, хакер, я теж про це думаю. Чел без камуфляжа, без нічого. Абсолютно ніякий, диви на нього. Це капець. Ну, як там кажуть, в нього була своя тактика, він її притримується. Що, добрати цього пробувати? То я так. Він вперед поїхав. Я думаю, він назад поїде. Дивні гравці. Нічого, вони пограють, побігають по сервакам трохи та й перебісяться і будуть грати там, де вони звикли. То нормальне явище, завжди так було. Блін, мене снарядів мало лишається.
Що там лове? Блін, лове я не можу кинути. У нас 2-5-2 там вигрібає просто неймовірно. Привіт, хакер, до речі. Блін, цьому би оглушення можна було б якесь не яке навісить, але... Боже, вас троє, виїдьте, просто його вбийте. Ну що ви встали? Ще ПТК бояться чи що? Льоша вбив Т-28-го. Погано. Їх тупо троє. Вони не можуть виїхати вбити одну цю. Одну ПТшку. Давайте я йому кину тичку. О, отак.
Keep them under pressure.
Нехай. Ой, оглушка пішла. Все, друга відмітка взята. Є. <laughs> 85%. Мене ще не було. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені треба валить зараз звідси буде. Тичка, і я валю. Не попав. Валю, бо вже здохли мої оці пацани. Бо я не довіряю, чи то. Буду старатися давати постріл і переїжджати. Тут тігр АФКшний стоїть. Халява. Хтось по ньому розстрілює. А, оглушку він взяв цей. Ай, ну все рівно стрільну хочу дамагу. Або фраг.
Knockout!
Фраг це теж рейтинг. Блін, ну і все. Приїхали ці пацани. А, чи то там розвалює? База, народ. Буде хтось базу дефать, чи всім пофігу? Всім пофігу, окей. Я чи то не допоможу. Я не перекину сюди ніяк. Блін. Тупо не перекинув взагалі без шансів. Чи перекину? На, пацан.
April O'Neil exclusive. Bad guy destroyed.
Я на ЛТ світив і стріляв, всі кудись не туди дивились. Да, хакер, є така фігня. Ні, ну цей бій прям норм. Все, в них всі там на горі лишилися. Хто міг світитися, ось вони всі тут стоять. Нормальний бій вийшов. Я думав, буде прям габела. Треба цього чувака добрати якось. А, окей. С-51 сказав, що сам справиться. Добре. А де два артоводи? Мене цікавить питання таке. Тут, мабуть, стоять. Або на зеленці. Або. А, ні, в одиничці не можуть бути. Значить, на зеленці, а ось один. Лови квадратний, друже. І полетіло. Моє.
Take that!
4 фраги, хороший бій. <laughs> Друга відміточка є в кишенці. Ой, ще цього по оглушці зачепив, нормас.
Доб'ють його, чи я встигну тичку дати? Добили. Ну, хорош. Хороший бій. На майстра навіть, мабуть. 4 фраги, 4000 сумарки. Має бути майстер. Ану, дивимося. Друга відміточка і майстра дайте мені ще сюди. Сюди! Майстер, друга відмітка. Та ти що? Ля. Прекрасний бій. Коса смерті. Я що, забрав 4 підряд? Знищити. А, 3 підряд забрав. Ого. Ніфіга я наваляв там. Оце топовий майстер з другою відміточкою. Бомба. Я знов в топі по дамагу.